Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні підготувала для вас цікаву тему про використання у стосунках. Коли партнер явно вас використовує і коли стосунки мають такий запах або присмак нещирості і якоїсь такої комерції, бухгалтерії внутрішньої. Давайте про це сьогодні поговоримо. Ну а якщо ви дивитесь мене без підписки, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть, а які у вас стосунки? Чи не здається вам, що вас використовують у стосунках? Чи не здається вам, що ви віддаєте набагато більше, ніж отримуєте в стосунках? Отже, партнер-використач, як його розпізнати? Зазвичай таке стається в парах, де все базується на співзалежності. Коли люди вступають в стосунки, не будучи цілісними, наповненими, коли вони бажають зовнішньої опори, коли вони шукають зовні хорошу маму, хорошого тата, проєктують на свого партнера батьківську фігуру, коли люди не є зрілими, а це стається тоді, коли в них в процесі розвитку відбуваються якісь збої у вигляді дитячих травм, коли в їх підсвідомому закріплюється якась патологічна модель, яку вони бачили в дитинстві в своїй сім'ї, або як батьки ставилися до них принизливо, наприклад, мали якісь претензії, звинувачення, це закріплюється в підсвідомості. І тоді людина якби не може бути дорослою людиною. Вона щось вимагає від іншої людини. Вона відчуває провину перед іншою людиною там, де вона не повинна її відчувати. Людина може мати або зовнішньо звинувачувальну позицію, коли я біла пухнаста або білий пухнастий, а всі винуваті, всі погані. Або інший полюс, коли людина всю провину, всю відповідальність набирає на себе, якби картає себе, докоряє себе, що я тут неправильно зробила, от я тут повинна була підлаштуватися. Це все про дитячу позицію в стосунках. І коли два партнера вступають в стосунки із дитячими травмами, коли два партнера Приходять один до одного в життя з дефіцитами уваги, любові, з низькою самооцінкою, а це означає, що є дефіцит визнання, схвалення, коли є дефіцит контролю, влади, коли є відчуття, що ти нереалізована людина. В такому стані люди будують стосунки на співзалежному такому підґрунті. Тобто такі стосунки не можуть бути вільними, такі стосунки якби пронизані всі маніпуляціями, страхами, агресією, відразою, ігноруванням, погрозами, провиною, соромом. Дуже багато негативних почуттів наповнюють подібні стосунки. Стосунки двох людей, які не стали дорослими, психологічно дорослими. Бо ви ж знаєте, що вік, біологічний вік людини може відрізнятися від психологічного віку. Ми маємо такий парадокс, що багато людей живуть в дорослих тілах, але їх психіка має допідлітковий вік. Тобто не відбулася сепарація від батьків, людина не стала незалежною, самостійною. Людина проєктує свої травми на зовнішній світ, людина вважає, що зовні є щастя, зовні є хтось, хто покриє всі її потреби. Але це ж позиція дитини. Бо тільки дитина вважає, що батьки наповнять її і покриють всі її потреби. І це нормально для дитини. Але коли людина є дорослою і так вважає, що зовні є хтось, хто зробить її щасливою, хто стане її опорою, це вже свідчить про те, що є в такої людини або розлади особистості, або неврози, пов'язані саме з дитячими травмами. Дефіцити в любові, увазі, безпеці, фінансові дефіцити, дефіцити у визнанні, в схваленні, в самореалізації – все це створює напруження в парі. І все це свідчить про те, що люди не пройшли повністю по здоровому типу свій розвиток. Все ще ви очікуєте, що хтось стане вам мамою або татом. Але серед дорослих людей, які вас не народжували, напевно, ніхто не захоче стати вам татом і мамою. Хіба що на початку стосунків люди з нарцисичним або межовим розладом особистості, щоб спокусити вас, вони можуть вам дати те, чого ви так потребуєте, аби ви прив'язалися, аби ви впали в залежність. Бо люди, які є токсичними, вони відчувають, що вам треба, і вони дають вам цю плюшку на початку стосунків, щоб ви впали в ілюзію, щоб ви впали в фантазію, що так буде завжди. Але зовні нема ніяких опор. Всі опори треба шукати в собі, внутрішні опори повинні бути. Відчуття використання відбувається саме тоді, коли ви в парі з людиною, ну це яскраво ви будете відчувати, це коли в людини, у вашого партнера є нарцисичний розлад. Бо нарцисичним особам дуже притаманно використовувати цей світ і не бачити в людині живу істоту, яка має свої інтереси, свої потреби. Такі люди вважають, що інші люди – це для них ресурси, це їхня як питоме середовище, це їхня їжа, яку вони їдять, використовують. Одна з моїх клієнток на групі розказала мені про такий діалог із своїм чоловіком, коли вона запитала в нього, а що для тебе рай? І вона була шокована, коли він відповів їй про те, що рай для мене – це коли мені всі все дають. І вона тут зрозуміла, що вона живе, по суті, з дитиною, яка очікує від світу, від оточення, що він буде як мама, бо це тільки мама все дає дитині. А доросла людина все ж таки вміє сама взяти все, що їй необхідно, із себе. Хоча, звісно, це дуже приємно брати турботу, брати навіть фінанси, якісь ресурси, які людина щиро і добровільно тобі пропонує із любові, але не із позиції того, що я тобі, а ти мені. Але ж більшість пар саме на цьому принципі побудовані, коли я ж тобі зробила це, а ти мені оце зроби. Це така внутрішня торгівля, домашня проституція, я би так назвала. Я зараз це кажу, цей термін застосовую не тільки до жінок. Домашня проституція – це коли чоловіки користуються цим принципом, коли вони не роблять щось щиро, а викуповують щось, що їм потрібно, чого в них нема. Зазвичай у чоловіків немає цього материнського компоненту, вони шукають в жінках маму, таку емоційну опору. І це обертається драмою для жінок, бо всі ті претензії, які чоловіки мають до своєї мами, вони спрямовують до своєї партнерки. Вони вимагають від партнерки материнських функцій. А жінки також Роблять це, але трошки в іншій сфері, вони більш в матеріальному плані використовують чоловіків, а також, коли вона боїться бути самотньою або боїться бути незаміжньою, це про сором, да? Вона може використовувати чоловіка, якого не любить або для статусу тільки, або аби для грошей, або тільки не стикнутися з тим, що сама не можу заробити собі на життя гроші. І це використання взаємне, воно в кінці кінців люди пред'являють одне одному ці рахунки. Пред'являють у вигляді претензій: я ж тобі зробила, або я ж тобі зробив це, а ти. Коли люди люблять одне одного, нема ніяких претензій, бо я не устану, не втомлюся повторювати, що любов – це коли людина віддає, причому робить це добровільно і наповнюється радістю від того, що вона віддає. А коли людина приходить в стосунки для того, щоб взяти і поменше віддати, ну, а так роблять всі люди, в кого є дитяча травма і хто проєктує на партнера батьківську фігуру. Вони хочуть взяти від батьків і віддати поменше, бо дитина не має що віддати, бо в неї пуст, порожньо внутрі. От такі пари переживають дуже такі сильні кризові періоди, і в кінці кінців це все призводить до того, що від любові до ненависті один крок. Була така пристрасть і любов, а в кінці вони ненавидять одне одного. Як таке можливо? Це можливо лише при умові, що люди вступили в стосунки, не будучи дорослими і не будучи зрілими, не будучи наповненими, а будучи такими, хто чекає, щоб взяти, як використати іншу людину. Колись я запитала у своїх батьків, які, як я розумію, ніколи не кохали одне одного. І це дуже так драматично відобразилося на моїй долі. І коли я вже була доросла, я поставила таке запитання: а для чого ти, мама, одружилася з татом? А для чого ти, тато, одружився із мамою? Звісно, я ставила ці запитання їм окремо. А моя мама відповіла мені дуже очікувану таку річ. Вона сказала, що їй пора вже було одружуватися і народжувати дітей. Тобто вона визнала те, що вона ніколи не любила тата, він здавався їй красивим, І вона розуміла, що від нього можуть бути красиві діти. Тобто вона використовувала його якби як красивий банк сперми, да, такий підходящий банк сперми. От, і вона використовувала його для своїх цілей, бо їй треба було народжувати дітей. От стереотипи такі у людини стояли в голові, бо часики тікають, знаєте ж. Хоча, виходячи з всього, як матір вона не склалася і була дуже жорстокою, ігноруючою, тривожною, холодною, так, караючою фізично, принижуючою. Ну, тобто такій людині, в принципі, не можна було народжувати дітей. Але часики тікають, розумієте, вона обрала красивого чоловіка, щоб народити дітей від нього. Тобто це використання, конкретне використання. А для чого ж мій тато одружився? Йому теж було пора вже час підходив, йому вже було 27 чи 28 років. І він сказав: я зрозумів, що з цією жінкою мені буде зручно. Тобто він шукав в ній материнську фігуру. Але ж як він помилився. Помиляються всі люди, які бажають щось взяти в партнера. Такі стосунки, в яких ти мені, я тобі, приречені на болючий кінець і на страждання дітей, які народжуються в подібних стосунках. Тому я от кожен раз в своїх відео кажу, перш ніж будувати стосунки, наповніть себе, заповніть всі свої дефіцити, вмійте бути самостійними, незалежними, щасливими, незалежно від того, чи є поруч із вами партнер, чи нема. Навчіться спиратися на себе, мати все необхідне, всі ресурси у вашому житті ви можете самі собі дати. Ну, але ж ми люди, які потребуємо спілкування, взаємовідносин. Це в нас є така базова потреба у взаємозв'язках. Тому розвивайтеся, розвивайтеся, розширюйте свій кут свідомості, ставайте людьми, які розуміють, що відбувається в вашому житті, розуміють свої потреби, свої почуття, свої інтереси. Рухайтеся вперед в своєму розвитку. І тільки тоді, будучи таким, як ви є, ви зустрінете собі пару, яка буде відповідати вашому рівню психоемоційного розвитку. Якщо ви дитина, яка потребує чогось і страждає, в якої життя не клеїться без того іншого, на кого хочеться спертися, то такого самого партнера ви і здобудете собі.
Ну, а для того, щоб розвиватися, я роблю різні проекти на моєму YouTube-каналі, в моєму Телеграм-каналі. І зараз я і моя команда готуємо для вас такий сюрприз, новий проєкт, якого ми ще не робили. Цей проєкт, я впевнена, підійде багатьом людям, <laughs> багатьом людям підійде. Але щоб дізнатися, я просто не розголошую поки що, бо ми ще в процесі підготовки цього проєкту. <clears throat> Це вже не будуть онлайн-терапевтичні групи, з цим ми закінчуємо, майже закінчуємо. Може, десь щось там і буде, але акцент буде на більш широку аудиторію і більшу доступність до проєкту. Тому для того, щоб не пропустити всі новини і цікаві проекти, які я можу вам запропонувати для вашого розвитку, для покращення якості вашого життя, підпишіться на мій телеграм-канал, будь ласка, посилання під цим відео в описі. І слідкуйте за всіма новинами, які ми публікуємо. Ми там публікуємо не тільки новини, ми ще публікуємо там цікаві пости є в телеграм-каналі. Також рекомендації по перегляду якихось фільмів, які я вважаю терапевтичними і цікавими з точки зору психології стосунків. То я думаю, що користь в будь-якому випадку від цієї підписки буде. Тож поспішайте підписатися на мій телеграм-канал і слідкуйте за новинами. Ми готуємо для вас сюрприз. <laughs> Ну, а якщо продовжувати далі цю тему про використання, то я пропоную на самому початку стосунків, якщо ви вже входите в них, або якщо ви увійшли в стосунки, якщо ви перебуваєте в них, поставте собі запитання, а для чого мені ці стосунки? А про що вони? Про що вони? Яка ціль цих стосунків? Для чого я разом з цією людиною? Для чого вона мені? І якщо відповідь буде, бо мені вигідно щось там, то це означає, що вам ще треба пройти довготривалий шлях розвитку вашої свідомості, вашої особистості. Це означає, що у вас все ще є в підсвідомому сліпі плями у вигляді ваших дитячих травм, які керують вашим життям і які можуть дуже його зіпсувати. І не тільки життя, але й ваше фізичне здоров'я. Тому це буде для вас такий як індикатор, якщо от відповідь, для чого мені ці стосунки, про що вони, куди ми йдемо разом, це буде просто там народити дітей або мати спільний будинок, або ми гроші разом заробляємо. Ну, це таке, знаєте.
А от якщо відповідь правильна, яка вона? Я завжди кажу, що стосунки потрібні тільки тим людям, які наповнені, які можуть щось віддавати. Бо любов – це віддавання, добровільне, не пожертва якась. І не в борг, коли ви потім вираховуєте, що ви віддали, і намагаєтеся повернути назад. А стосунки про любов – це коли вам цікаво разом створювати щось нове, коли ви бачите потенціал цієї людини, коли ви стаєте більшими в цих стосунках, ніж по окремості. А про любов стосунки – це коли ви займаєтесь спільною справою, творчістю якоюсь, коли вам цікаво разом. І коли вас об'єднують не тільки гроші, діти і будинок, а щось трошки більше, інтерес до життя, якісь корисні справи, які ви можете робити разом, або якщо ви робите їх окремо, то це підтримка в розвитку. Коли ви один одного потенціюєте і підштовхуєте до ще більшого розвитку себе, от тоді має сенс продовжувати подібні стосунки. Це про любов, про дорослість. І тільки для цього потрібні стосунки. У такому взаємозв'язку, знаєте, 2 плюс 2 вже не 4, а набагато більше. Отже, я бажаю вам всім дорослого підходу до життя, пропрацювання своїх дитячих травм, усвідомлення себе, своїх інтересів, своїх мотивів. Я бажаю вам на вашому шляху таких людей, які можуть бути тим ліхтариком в вашому житті, які покажуть вам, куди спрямувати свою енергію і куди йти в своєму розвитку. Сподіваюся, мої проекти стануть для вас такими. Тож підписуйтеся на мій телеграм-канал і слідкуйте за новими повідомленнями. І я сподіваюся, що скоро я вас здивую невеличким, а може для когось це буде і величкий <laughs> сюрприз. Тож побачимося на моєму новому проєкті, а я прощаюся з вами і прошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і написати, чи вважаєте ви, що ваші стосунки з вашим партнером побудовані на дорослих засадах, а не на комерції «я тобі, ти мені».